Хлопчики, дівчатка, значить, ви, напевно, цікавитесь, що у нас тут відбувається. П'ятий клас і вся решта. Люди так кричати не зможуть. Значить, ви бачите, що працюємо ми без мікрофона. Для того, щоб всі все почули і побачили, має бути тиша. Ще раз повторюю, що сьогодні до нас в гості завітали представники із нашої пожежної частини, із міліції, для того, щоб ще раз вас навчити, як правильно діяти в різних ситуаціях, як працюють ці служби для того, щоб забезпечити охорону життя людини в різних ситуаціях. І тому, будь ласка, дотримуватися правил поведінки. І крім того, пам'ятайте, що проводиться в нашому місті тиждень безпеки життєдіяльності. І от саме тому ми зібрались. Це буде корисно послухати, потрібно, тому послухайте, а не поговоріть. Обговорите пізніше.
Добрий день всім. Як ви вже побачили, ми в синій формі, рятувальники нас пише, ми приїхали з пожежної частини міста Нововолинська. Ми вам розкажемо сьогодні, як діяти, як вже сказав викладач ваш, як діяти в тих чи інших ситуаціях, яка наша робота в пожежній службі, чим ми займаємося зранку і до вечора. <clears throat> Я найперше хотів запитати, чи всі знають, як дзвонити в пожежну охорону? Як? Хто 102 говорить, хто 101? 101. 101 дзвонити в пожежну охорону. 102 дзвонити в міліцію, 103 скора, 104 газова служба. Найперше я хотів би зосередити увагу на тому, якщо виникла якась надзвичайна ситуація, це найбільше виникає в нас це пожежі. Чи це в будинку, чи це в житловому будинку, багатоповерховому, чи це частний сектор. Якщо ви знаходитеся вдома і сталася якась пожежа у вас в квартирі, в першу чергу вам треба вибігти на свіже повітря. Це мається на увазі або на балкон, або на подвір'я, або відкрите вікно і просити на допомогу. Так само, коли якась сталася, та сама сталася пожежа, ви відкриваєте вікна перехожим, кричите на допомогу, або в тому час, того часу, коли ви вийшли на свіже повітря, на вулицю, вам потрібно здійснити дзвінок в пожежну службу 101. Коли ви подзвонили в пожежну службу, це є безплатний дзвінок, але він прослідковується, щоб не гралися, зразу попереджаю. Бувають різні випадки із-за дитячих пустощів, ви дзвоните, ми їдемо кудись, а насправді пожежа стається в другому кінці города, і це життя, це хвилини, секунди, можна не спасти людину і тому подібне. Після того, коли ви подзвонили в пожежну охорону з мобільного телефона 101 безплатний, зі всіх операторів 101 дзвоните, це безплатно. Що ви маєте повідомити в першу чергу? Повідомляєте, що горить, де горить, адреса, квартира, який поверх. Якщо не знаєте, яка адреса, приблизно біля якого там об'єкту, там магазин, школа, біля садочка чи біля якогось підприємства. Після того назвалися своє, сказали прізвище, і пожежна охорона приїжджає до вас. Що сказати про пожежників? Постійно у нас Пожежні знаходиться 5 пожежних автомобілів. Постійно в бойовій готовності. Три автомобіля знаходяться тут в пожежній частині, два в іншому гаражі. Завжди на чергуванні є три машини заправлені. Нема такого, що без води, що говорять люди. Чого скажу, чого говорять люди, пожежники приїжджають без води. Нема такого. Це не може такого бути ніколи. Просто тої води в цій машині 2,5 тонни води, 2,5 тисячі літрів води. Її хватає на 5-7 хвилин. 5-7 хвилин і все, води немає, треба заправлятися. Розкажу далі, як заправлятися чим. На чергування у нас в пожежній службі постійно знаходиться від 8 і до 10 чоловік на добу. Доба в нас рахується з 9 ранку і до 9 ранку. Після того пожежники приходять, приймають чергування, приймають, що означає приймають чергування? Це приймають машини, чи все укомплектовано. Ми сідаємо в клас, у нас так само є навчання, ми пишемо зошити, є старші посадові особи, які готують конспекти, як вчителі ваші, і з ними проводять заняття. Це ми до другої години проводимо заняття, після того у нас обід і після того у нас знов заняття, тільки вже практичні. Ми виїжджаємо в подвір'я наше взаді в частині і там проводимо, відпрацьовуємо наші вправи практично. Ну, більш детально зараз про форму. Коли поступає якесь повідомлення про пожежу, пожежники за хвилину часу одягають бойовий одяг. Крім цього балона, надівають бойовий одяг і сідають в пожежну машину і виїжджають на пожежу чи якусь надзвичайну ситуацію. Коли прибули на пожежу і дуже велике задимлення, де людина не може сама зайти в приміщення, бо дим великий і вона не зможе дихати. Тоді пожежники надівають спеціальні апарати захисту органів дихання і зору. Бойовий одяг, комплектація бойового одягу – це штани, курточка, штани, ремінь і сокирка. І сокирка. Щоб десь на пожежі ми могли там відкрити.
Детальніше про апарат. Коли в приміщення заходять пожежники, вдівають цей апарат, вони годину часу можуть дихати, де багато диму, де проста людина не зможе дихати. Вони можуть ходити в ньому і вони будуть бачити, ну як бачити, будуть дихати, зможуть дихати і зможуть гасити пожежу, надавати рятувальні роботи. Так само в нас були випадки, коли ми спасали людину, один пожежник надіває цей, другого бере апарата збоку і людині надіває теж на лице і спускають тоді її з поверху. У нас було з будинку, з четвертого поверху так спускали людей. Мені когось хлопця більшого. Ні-ні, аво, хто хоче? Надінеш? Хочеш? Дивися, розказую, як надівати. Перший поверх, дихаєш? Є? Давай надінемо зараз. Цей апарат, його вага 16 кг 700 грам. 16-17 кг апарат. Плюс одяг на собі 20 кг пожежник постійно носить. А крім того, коли ми йдемо в пожежу, нам треба взяти лом, нам треба взяти фонарик. Все, Вася? Дихаєш? Добре дихати. В апараті ще краще дихати, чим так. Це нові апарати німецькі. Буквально десь 2-3 роки в нас вони в Нововолинську. Добре? Так.
Захисний костюм. Коли сталася якась надзвичайна ситуація на хімічний якийсь розлив, аміак, хлор, там радіаційні, пожежники вдівають цей захисний костюм, противогаз, але в більшості цей противогаз це в більшості для людей. А ми вдіваємо так само ці апарати. І ми можемо вже в них іти, вони захищають від аміаку і хлору того самого. В ньому дуже жарко. Як я вже казав, це тепловідбивний костюм. Для чого він призначений? Коли дуже велика пожежа, він витримує до 800 градусів. Пожежник може йти в приміщення, де 800 градусів, надіває його, і на протязі 3 хвилин він може працювати, і його не буде брати, вогонь не буде плавити. 3 хвилини, а після трьох треба виходити. Так? Вийшов, знов зайшов, вийшов, знов зайшов. Як я вже казав, в пожежній машині 2,5 тисячі літрів води, їх хватає на 5-7 хвилин. Тоді, коли закінчується вода, пожежники їдуть заправлятися водою. Заправляються вони по місті Нововолинську, є пожежні гідранти, є люки, але не ці, є люки, які каналізаційні, а є люки, де знаходяться пожежні гідранти. За допомогою пожежної колонки ми вкручуємо, під'єднуємо рукав і до машини, і ми заправляємося водою. Рятувальний інструмент. Для чого він призначений? Призначений для відкриття дверей. Ну як він відкриває? Пробиваємо дирку в металевих дверях і їх вирізаємо. Бувають випадки на Нововолинську, де звертаються відкрити двері. Ми не відкриваємо двері, ми тільки їх можемо вирізати, але треба нові двері.
Крім пожеж, різних там стихійних лих, ми виїжджаємо і на ДТП. Коли зажило якусь людину в машині, її треба визволити. Ми приїжджаємо за допомогою цих ножниць. За допомогою цих ножниць ми розрізаємо машину вдоль і поперек. Давай, давай, розключай. Все, все, все. А ну, щоб всім було. Ну давай.
Ні, ні, візьми це. Давай, качай, качай, качай. Ближче до цього.
Все.
Давай.
Давай, давай. О, перерізає. Ну це перерізає ту машину.
Це арматура чи що це?
Да. Да, дали щось. Він перерізає.
Може розжимати.
І може так само розжимати, да, якщо затисло, треба розжати. Він так само розжимає. О, за допомогою цих. Да, я зараз скажу. Коли пожежа, пожежники що, вдівають форму, беруть пожежний рукав, вон ззаді, ви подивіться туди, ми зараз подамо воду, але ви не підходьте туди. Пожежний рукав і ствол. Де ми з ним йдемо. А ну,
Дивіться на пожар. На пожар дивіться.